Усім доброго дня! Сьогодні я буду готувати суміш для своєї майбутньої розсади. Оце невістка мені купила мішечок ґрунту. Я то взагалі свій беру з теплиці, перегній козячий. А це вона мені подарунок зробила. Ну, він же не буде стояти. Я набрала оцеї землі і поставила у духовку запекти. Для чого я це роблю? Для того, аби вбити усі бактерії грибкові. І знаєте, от, ну, не раз уже люди на цьому попадалися, коли просто, навіть просто кип'ятком ошпарили цю землю. І коли сходи починають з'являтися, там ще з'являються білі комашки, які заїдають цю розсаду, і вона гине. Щоб цього не було, я гарно запекла. Запекла також козій гній, той, що взяла з теплиці, он у мене, пополам. І зараз я це все розмішаю. От. Що хочу сказати. Оце я мішаю цю землю, і, знаєте, іде такий <laughs> запах печеного житнього хліба. Взагалі-то дуже корисно виявляється коперсатися в землі. Це вже учені довели. Бо коли людина контактує з землею, в неї виробляється гормон радості, нервова система приходить в норму, якщо людина роздратована. Ну, коротше, менше нервових стресів, менше психів <laughs> у людини виявляється, і людина себе відчуває більш щасливою. Це колотю цю землю, розмішую. За літочко згадалось, коли земля тепла, сонечко, все навкруги зелене. Добре так. Не знаю. Взагалі-то, <laughs> що в мене ще зійде. Кажуть, що ну, потрібно сіяти з хорошим настроєм. Ну, в мене настрой нікудишній, тому що майже кожного дня плачу за сином своїм.
А кажуть, що рослини відчувають оцю негативну енергетику і тоді погано ростуть. Ну, подивимося з вами, що воно вийде. Буду сіяти, а там буде видно. Заодно провіримо, правда чи неправда. Що якщо сіяти з поганим настроєм, то воно і буде погано сходити, і погано рости. Подивимося. Наша земля остигла, готова до використання. Я взяла собі ось такий лоточок, поділила на дві часті, тому що я буду сіяти зараз базилік. Його треба сіяти зараз, тому що сходи дуже повільно ростуть, дуже довго сидять в землі і краще його розсадою садити. І поки буде тепло вже, то він в мене почне вже рости. Я землю насипала в цей лоточок, зволожила і ось такою паличкою отакі бороздки поробила. От. Зараз висію насінинки і зверху просто легенько трошки притрушу землею, тому що базилік не треба глибоко садити. Він потребує багато тепла, багато вологи і багато сонця. Тому я тільки трішки ці борозни висію сюди насіння і трішки присиплю землею. Насіння тут трошечки, якраз мені вистачить на ось ці три борозки. Так, я висіяла і зараз легенько засиплю трошечки так землею. Можна піском засипати, щоб було видно, де будуть сходи сходити добряче. І потім, коли бурян буде підніматися, то буде видно, де у вас йде рядок. Але моя земля пропечена добре, одні сходи. Так, ну ще побризкаю зараз.
Трошки, щоб не дуже мокре було, накрию ось таким зверху і поставлю на сонячне підвіконня, аби воно собі проростало. Таким чином я зараз ще посію сухоцвіти свої. Ось. То я вам не буду показувати, бо аналогічно. Чорнобривці ми віддільно будемо садити, а сухоцвіти всі я висію так, як базилік. Посіяла я своє насіння, розійшлась, як то кажуть, повисівала все. І сухоцвіти, і капусту, і баклажани, і перець, і ну, все-все, що в мене було. Оце виклала, отак от виклала, да, на підвіконня. Цього року в мене воно буде рости в екстремальних умовах, тому що дітки маленькі, підвіконники всі зайняті, на одному діти граються, там в мене вазони стоять, це вільне ще вікно, я сюди поскладала, сонячна сторона, надіюся, буде помаленьку все сходити. А далі я буду щось придумувати, коли з'являться сходи, і кудись його дівати, <laughs> тому що ну, нема місця. На цьому я буду завершувати своє відео. Дякую вам за увагу, за терпіння, що мене вислухали. Знаю, дуже повільно розмовляю, але це наслідки стресу. Люди в таких випадках, ну, кожен по-різному себе веде. Ну, в мене отак повільнена мова. Надіюсь, я скоро оправлюся, хоча болітиме. Дивлюсь по коментарях, що жінки втратили своїх синів, то мені жити з цим болем до самої, як то кажуть, смерті. Але життя продовжується, треба думати за молоде покоління, за нащадків. Треба сіяти, вирощувати, бо хто його знає, що нас чекає в нашій країні. Але вся надія на наших хлопців і на вас, жіночки, тому що ми це тил. Будемо сильні жіночки, тримаємося, будемо єдні і сильні. На цьому все.
Усього усім самого найкращого, миру, добра, злагоди, здоров'я і скорішої перемоги, щоб ми вже нарешті почали жити нормальним, щасливим життям. На цьому все. До зустрічі!